Доброго дня! Мене звуть Короткова Мар'яна Ігорівна і я дитячий лікар-стоматолог у мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Веду прийом у відділенні, що знаходиться на Позняках. В цьому відео я хочу вам розповісти трохи про себе. Розповісти і показати, в чому полягає моя робота як дитячого стоматолога, і поділитися враженнями пацієнтів. Сама я родом із міста Запоріжжя. Бажання стати лікарем з'явилося ще в ранньому дитинстві. Завжди було цікаво, що і як відбувається в організмі людини. Похід до лікаря був як свято і привід розглянути дивовижний блискучий інструментарій. У п'ять років мені навіть батьки подарували книгу дитячої анатомії людини. Настільки великий був інтерес. Спеціалізацію з дитячої стоматології отримала у Національній медичній академії післядипломної освіти імені Шупика, що знаходиться у місті Києві. У дитячій стоматології займаюся лікуванням карієсу молочних зубів та його ускладнень, естетичним відновленням фронтальної групи зубів, встановленням коронок на молочних зубах, а також лікуванням дітей під наркозом. Допомагаю пацієнтам з негативним досвідом лікування, долати страх і знову здобути довіру до стоматологів. Також у мене є хобі амігурумі. Це мистецтво в'язання гачком маленьких м'якесеньких іграшок. Це хобі допомагає розслабитися та розвивати моторику пальців, що дуже важливо в моїй роботі. У роботі з кожним пацієнтом намагаюся максимально відчути настрій, вловити переживання і допомогти з ними впоратися, провести лікування з максимальним комфортом. Рада завжди допомогти і бачити у себе на прийомі.
Хочу сказать огромное спасибо Марьяне Игоревне.
Марьяну Игоревну.
Коротковой Марьяне Игоревне.
Мы очень благодарны Марьяне Игоревне.
Счастливые, довольные после посещения. Спасибо большое.